Ви могли помітити, що однією з моїх улюблених тем в проповідях є тема безсмертя душі, а точніше розбирати уривки, які з цим пов'язані або не пов'язані, як виявляється, якщо їх розібрати. І так приємно, що і суботня школа на цю тему, і ця тема мені особисто дуже небайдужа. І часто, коли от я проповідую на цю, на цю тему, розбираємо якісь уривки. Минулої е, п'ятниці був уривок про душі під жертівником. Я зазначав важливість цих е, роздумів у тому, щоб ми могли пояснити для самих себе і для інших. Але погодьтеся, що це ну, не зовсім така причина, якою би, е, яка би запалювала, не знаю, серце і бажання це досліджувати глибше. Мені це також не давало покою, і я розумів, що це важливо. Але якось от не було мені очевидно, чому саме. Ну так, це важливо знати, так, тому що ми в це віримо, нам треба знати свої ем, доктрини, нам треба вміти захищати себе в, ну, в якійсь такій релігійній дискусії. Але яка от основна мета, який сенс насправді? Ну, тільки тому, що ми так віримо, так інші також якось інакше вірять, і вони також можуть захиститися. Яка основна, яке зерно цієї істини про те, що душа насправді не безсмертна, що немає раю і пекла, немає цього всього, в що вірять інші люди? Яка справжня суть? Не просто ж тому, що так воно є, а якийсь має бути глибший сенс. І ви можете пам'ятати мої роздуми на тему багача і Лазаря, на тему душів під жертівником, на тему сходження Ісуса до темниці. І сьогодні я би хотів на прикладі ще одного уривку розглянути не лише, чому немає рая і пекла одразу після смерті, але й чому насправді це стосується кожного з нас і стосується не просто так, що ми знаємо, що буде після нашого, після нашої смерті, а стосується вже сьогодні і вже зараз, як це впливає на наше життя е, сьогодні. Спочатку хочу запропонувати все-таки розглянути цей уривок. Це уривок, записаний у Євангелії від Луки в двадцять третьому розділі, сорок третій текст. Але я почну трішки спочатку. З початку цієї історії діалогу Ісуса з розбійником на хресті. А один з розп'ятих злочинників став зневажати його, тобто Ісуса, вони вже висіли на хресті, це вже були останні дні перед смертю Ісуса, останній день, останні години, хвилини перед смертю Ісуса Христа на хресті. Один з розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвив, обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений?»
Але ми справедливо засуджені, каже розбійник, і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав цей розбійник до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, дві крапки, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Такий уривок ми читаємо в українській Біблії перекладу Івана Огієнка. Подібний ми можемо прочитати в синодальному перекладі і в багатьох інших перекладах. Ми бачимо, що послідовність слів Ісуса, вона тут пряма і очевидна. Він каже розбійнику, що сьогодні, от вони зараз помруть, і сьогодні вони будуть в раю. Так ми читаємо. Але є декілька моментів, на які, я думаю, з якими ви, напевно, знайомі. Можливо, не зі всіма. Текст оригіналу не мав жодних знаків пунктуації, ні ком, ні крапок, ні двокрапок, навіть не мав розділів, розділів, не розділялися слова відстанню між буквами, навіть не було великих і малих букв. Все писалося суцільною полосою тексту. І це перше, на що варто звернути увагу. По-друге, в оригінальному тексті, я думаю, це також не є новою новиною для вас. Порядок слів такий, що Ісус говорить таким чином: «По правді кажу тобі сьогодні, ти будеш зі мною в раю». Тобто з оригінального тексту не можна сказати, чи, ну, от якщо вирвати його з контексту, побачити тільки оригінальний, прочитати його, і не можна сказати, чи це Ісус мав на увазі, що сьогодні Він буде в раю, чи сьогодні Він говорить. Ми, як ті, хто знаємо істину, вважаємо, що все-таки Ісус говорить сьогодні про те, що буде в раю. Але це ще не все. Якщо Ісус після смерті потрапляє в рай разом з розбійником, то як тоді розуміти інший текст, який також люди використовують на те, щоб підтвердити свій світогляд про безсмертя душі, коли читають, що Ісус спустився в темницю, тобто, як вони інтерпретують це, в пекло. То куди потрапив Ісус після своєї смерті? В рай з розбійником чи в пекло проповідувати? Теж виходить така неув'язочка. Насправді є пояснення в православній церкві, вони посилаються на церковне песнопение, де говориться: «Во гробе плотью, а во аде с душою, как Бог, в раю же с разбойником и «На престоле ты был, Христе, с Отцом и Духом, все наполняя беспредельный». Це цитата з церковного слов'янсь-, православного піснопіння. Тобто вони посилаються на свої співи, в яких говориться, що тілом він був в гробі, душою, як Бог, в раю, а духом був у пеклі. Цікаво виходить, що не тільки Бог триєдиний, Отець, Син і Дух Святий, а ще й сам Син також якось може розділятися. Тим не менш, ми можемо відкрити Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, сімнадцятий текст, в якому Ісус після свого Воскресіння, зустрічаючися з ем, <clears throat> Марією, говорить їй такі слова. «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але йди до братів моїх та їм розповіш, я йду до свого Отця і до Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого». Тут Ісус прямо говорить, що Він ще не був на небі, ще не був біля Отця. Тобто знову виходить нелогічність. І варто зауважити цю нелогічність не тому, що цей світогляд сам по собі є хибним, а те, які він наслідки для життя людини створює. Якщо ми віримо в це, як вірять у світі, то в нашій голові будуть якісь нестиковки. Тут він був в раю, тут він був в пеклі, нам треба це якось пояснити. Ми починаємо придумувати якісь інтерпретації, як я зараз цитував церковну православну пісню. І приходиться пояснювати якось те, що ми вже неправильно зрозуміли. Потім це пояснення суперечить чомусь іще, і потім ще треба пояснювати, пояснювати, пояснення і так далі. І таке нагромадження створюється нова якась доктрина, нове вчення, яке зовсім не є біблійним. І тоді, коли людина досліджує писання з оцим всім, воно бачить купу нестиковок, Біблію закриває, відкриває якісь коментарі, починає дивитися пояснення, і, власне, так і відбувається е, відходження від Божого Слова. Це і відбулося з християнською церквою в середні віки. Так побудувалася якась нова теологія на основі пояснень, які ну, суперечать Біблії. Реформація відбулась у тому числі і через те, що ось це нагромадження пояснень, що, пояснень, що суперечать одне одному, воно не дає спокою людині, яка хоче пізнати Бога. Тому в певній мірі відбулася реформація. Мартін Лютер сказав, все, відкидаємо всі передання, соло скриптура, ми знаємо цей принцип, що лише Біблія як основа вчення. З тисяча п'ятсот сімнадцятого року з'явилася реформаційна така течія і дуже багато нових церков, які засновуються вже на біблійному вченні, хоча не всі вони відкинули деякі передання.
Пропоную зараз здійснити невеличкий такий мисленнєвий експеримент. Просто уявити два варіанти розвитку подій. Якщо ми віримо, що душа смертна, так як ми, як вчить Адвентистська церква, як все, тоді пропоную поставити питання, що далі? Що тоді? Давайте от е, уявимо, що відбувається з людиною, якщо душа є смертною. Людина помирає, її тіло розкладається, потім приходить Ісус Христос, друге пришестя, людина воскресає, відбувається суд, про який написано, що поставить одних праворуч, одних ліворуч. І далі потім вічність, тисячолітнє царство, вічність і все. Якщо уявимо, що душа безсмертна, що відбувається з людиною після смерті? Якщо душа безсмертна, то ми отримуємо після смерті миттєву, е, миттєву заплату за наші вчинки. Або в рай, або в пекло. Правильно? Так люди вчать. Якщо людина померла, вона була хорошою, то вона зараз в раю, і ми, ну там, звичайно, є нюанси, там сорок днів, ще є вчення про чистилище і так далі, але все це, ем, уявімо, що ось, ось воно в принципі так. То що тоді? Що тоді зараз нам потрібно відчувати як людям? Як людям, які зараз живуть? Яка версія більше пасує до е, тої істини, яка говорить про те, що Бог є любов, що записано у першому Івана в четвертому розділі? Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Уявіть, що на початку земної історії у якомусь умовному Вавилонському царстві існувало якесь суспільство, були різні люди, багаті і бідні. І от серед бідних людей була родина, яка не мала грошей навіть на їжу. Була маленька дівчинка, яка була дуже голодна, вона вкрала хліб, за це її покарали, але через те, що її знесилений організм був дуже голодний, не зміг витримати цієї муки, і дівчинка, на жаль, загинула. Уявімо таку ситуацію. Ну, в мене немає жодних підстав вважати, що таке дійсно було, але могло бути. У якомусь Вавилоні нехрещена, не знає про Христа, маленька дитина, яка вкрала через голод, тобто зробила гріх, вона має потрапити в пекло, відповідно, якщо до цього світогляду. І уявімо, що проходить чотири тисячі років, ми зараз живемо на цій землі, відбувається війна з Україною, Росії з Україною, І один з тих, хто винний в трагедії, яка відбулася в Бучі, також отримує свою участь, також помирає. І знову ж таки потрапляє в пекло. І скажіть, будь ласка, він потрапляє в це пекло, і там його зустрічає ця дівчинка, яка чотири тисячі років тому від голоду вкрала хліб. Чи це справедливо було би? Я, звичайно, гіперболізую цей приклад. Звичайно, що, можливо, теологи, які вірять у такий світогляд, можуть мені пояснити, чому я не правий. Але пересічна людина, яка вірить у рай і пекло, вона приблизно так і мислить. Тобто людина отримує по заслугам одразу після смерті. І якщо це дійсно так, то одна дівчинка, яка, ну, згрішила, так, вона зробила зло, але, ну, якось не дуже справедливо, що вона на чотири тисячі років більше страждає, ніж той, хто був винний у тому, про що ми читали в новинах. І, звісно, що не може це, такий світогляд, бути сумісним із ідеєю, з думкою, з істиною про те, що Бог є любов. Коли ми читаємо Біблію і ми неправильно сприймаємо ось цей момент, є, звичайно, і інші важливі е, істини, які потрібно сприймати, але я хотів би зараз вже от під, підсумувати щодо безсмертя душі чи її смертності. Якщо ми читаємо Біблію таким чином, ми знаходимо якісь нестиковки, ми знаходимо якусь нелогічність. Тут один текст протирічить іншому. Ми бачимо, що Бог не такий вже й люблячий, не такий вже й справедливий, і наше сприйняття Бога, воно відповідно з-, змінюється. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що тут з тим не співпадає. А отже, якийсь текст можна відкинути, якийсь текст можна сприйняти не буквально, якийсь текст можна зрозуміти інакше. І тоді вже і Ісус е, був і в пеклі, і в раю одночасно, і сім днів е, творіння були не сім днів, а сім періодів, і так далі, і так далі, і так далі. Ми можемо почати сумніватися у всьому, що написано в Біблії. І коли лунатиме вістка першого ангела, яка говорить про те, щоби настала година суду і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела, то кому вклоняться люди, які сумніваються в тому, що створив все Бог? Кому вклонятиметься людина, якщо вона не знає, хто такий Бог і який він? Якщо написано, що Бог є любов, а ми сумніваємося в Його любові, то як ми можемо любити? Адже написано, хто не любить, той Бога не пізнав. А як може любити той, хто Бога не пізнав? І це все насправді прямо впливає на наше життя. Як, як же ми можемо сприймати Бога таким, яким Він себе показує нам, якщо ми не віримо, не довіряємо Йому?
Якщо людина вірить у безсмертя душі і бачить нестиковки в Біблії, якщо вона шукає не істини, а якогось пояснення просто тому, у що вона вже вірить, не шукаючи істини. Коли у нас є якісь запитання, ми відкриваємо Біблію, ми досліджуємо, а не шукаємо пояснення в інших людей, які, можливо, вірять хибно. Якщо така людина, що вірить у це все, що Бог несправедливий, розуміє, що є на небі Творець, є на небі такий мірило, той, що може сказати, що правда, що неправда, що якщо на небі є Господь як істина, якщо людина сприймає цю істину, цього Бога хибно, то все її життя, воно йде не тим шляхом. Хіба може бути любов, справжня любов у людини, якщо Бог не є люблячим? Всі наші вчинки, так чи інакше, вони є проявом того, як ми сприймаємо Бога. Звичайно, ми це не усвідомлюємо, коли робимо будь-що. Але в певній мірі воно завжди так є. Ми ставимось до інших людей з тим, як ставляться до нас. І якщо ми усвідомлюємо Бога, який не є справедливим, якщо ми віримо, що Бог одразу карає за найменший проступок більше, ніж карає за щось більше, якщо наше сприйняття Бога не є справедливим, то і наші вчинки будуть несправедливими. Адже як до мене ставляться, так і я ставлюсь. Але якщо ми сприймаємо Господа таким, яким Він дійсно є, люблячим, то ми можемо і прийняти Його жертву, тому що це прояв, найбільший прояв любові. І в цей обман, про який ми почали, з якого почалося, почалися ці роздуми про безсмертя душі, він є дуже і дуже давнім, древнім. Змій в Едені промовив його, заклав фундамент цьому, сказавши, ви не помрете. Він сказав це тоді, в Едені, багато тисяч років тому, він говорить це і зараз. І тоді це суперечило тим словам Господа, який сказав, що коли ви з'їсте плід, ви помрете. Це суперечить і зараз тому, що говорить Господь, що смерть – це смерть. Так, вона може бути порівняна зі сном, тому що потім ми прокинемось у Воскресіння. Але це те, що говорить сатана, суперечить тому, що говорить Бог і зараз, і тоді. Коли сатана був на небі, він всіх ангелів закликав повірити в те, що Господь є несправедливим. Він тоді це закликав, він тоді це проповідував, він це проповідує і зараз. І важливість розуміння цих біблійних істин не лише в тому, щоб вміти пояснити собі, хоча це досить важливо, і не лише в тому, щоб вміти пояснити іншим, а в тому, щоб ми сприймали Бога справді люблячим і справді справедливим. Тому що якщо це не так, то все наше життя, вся наша віра, вона є марною, воно все руйнується. Якщо Бог не люблячий, то і жертва його якась, а на що він приніс, прийшов на цю землю, а на що він загинув за гріхи? А хіба це справедливо, що зі мною так, а з іншими інакше? Всі ці питання повстають від неправильного розуміння Бога. І саме дослідження Писання, саме розуміння Бога, який він, він, яким Він себе відкриває, що Бог є любов у кожному тексті. Якщо ми бачимо, що щось тут не так, ми звіряємо з цим фактом. Чи в цьому тексті проявляється Божа любов, чи ні? Якщо ні, то ми якось неправильно його сприйняли. Тож давайте будемо пам'ятати про те, що Бог є дійсно люблячим і дійсно справедливим. І коли ми читаємо Біблію, бачити цю любов і цю справедливість. Не слухати сатану, який каже, що Бог не такий, що він не те сказав, але слухати Господа, який прийшов на цю землю, який помер за кожного з нас, щоб кожен з нас по Його любові мав вічне життя. Амінь.